Іван прийшов до нас на контракт у дві тисячі тринадцятому році на посаду механіка-водія танкової роти. По бойовій роботі він був тим, хто один із перших у дві тисячі чотирнадцятому році вступив в бій з противником і мав перші підтверджені випадки знищення противника. Як в танковому бою, так і зі стрілецької зброї. Самий серйозний момент їхньої бойової роботи був в боях під Луганськ. Іван зміг вивести свій екіпаж з поля бою, і причому вони отримали дві підтверджені перемоги в танкових боях. Прикладом яскравої такої мужності, героїзму, особистої віддачі була операція по евакуації останніх десантників з Луганського аеропорта. З вантажним автомобілем в повній темноті змогли вивезти близько тридцяти поранених бійців.